Приспали пильність сусідки та невосьмирічного хлопчини. На Тальнівщині другокласник допоміг затримати грабіжників. Мисливці за металом хотіли нажитися добром у садибі, де ніхто не жив, та натомість нарвалися на допитливого сільського хлопця. Той відслідкував злодіїв та викликав поліцію. Про героя села Легедзине далі у сюжеті.
Отам. І я бачив, як вони заривали замки. Брали ключі з машини зеленої і відкривали, зломували усе.
Восьмирічний Ярослав розказує, як зі своєї нехитрої схованки бачив, що відбувається біля сусідської хати на околиці села. У сусідів лунала музика, пригадує хлопець, тож пішов у садок подивитися, що там робиться. Заліз на дерево, а звідти розгледів, як троє чоловіків виносили речі з хати.
Я позвонив спочатку до діда, а потім до дядька Григорія, дядько Григорій приїжджає, каже: хлопці, що ви тут робите? Один наркоман став дядька Івана, ну, дядька Гриця отако душити і це. І тоді я набрав номер, мі- номер міліції.
Який?
один нуль два.
Так, і що сказав?
Міліції, що це, що вони замки позаривали і це, і хотіли тут уже вкрасти.
Зранку трьох невідомих у сусідській садибі перший побачила мати Ярослава Інна. Дворище пустує майже чотири роки. Господарі померли, а родичі тут не живуть. Наглядали за будинком родина Позикунів. Утім, злодюгам вдалося жінку обманути.
Вони заїхали в двір. Я прийшла, кажу: хлопці, що ви тут робите? Ну, ми це його витягнемо води, залиємо в машину і підемо. Ну, я собі пішла. Потім вже ж малий з школи прийшов, та й пішов тоді вже туди. Та й каже: мамо, там злодії.
Награбоване металошукач та автівку, на якій приїхали мисливці за металом, вилучила поліція. У відомстві говорять, то були гастролери з інших районів. Нині суд для затриманих обрав міру запобіжного заходу – особисте зобов'язання.
Ці особи були затримані на гарячому. Е, Речові докази вилучені, як то кажуть, і це е, вперше, е, в принципі, в моїй практиці роботи, коли е, неповнолітній, навіть можна сказати, малолітній на сьогодні е, хлопчик повідомив поліції. В принципі, е, рад, ра- радію тим, що це, в принципі, є довіра до поліції і такі, як то кажуть, дітки допомагають в розкритті даного злочину.
У школі кажуть, це й не дивно, що Ярослав так допоміг поліції. Мовляв, хлопець дуже допитливий та непосидючий.
Ця дитина дуже цікава, дуже неординарна, можна сказати. Це хлопчик гіперактивний, він завжди в русі, і на уроці, і на перерві. Він цікавиться дуже природою, природознавством і запам'ятовує гарно те, що йому цікаво.
Усе село тепер говорить про другокласника Ярослава Позикуна. Він тут місцева зірка. У свої вісім років вже має подяку від райвідділу поліції і подарунок від сільського голови. Ірина Головка, ВІККА Новини.